Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірної Одеси, південна Пальміра нашої країни. Чудовий вайб! І нарешті ми з вами робимо зйомку у самого серця з Приморського бульвару. Які відчуття? Відчуття в мене такі самі, як на Володимирській гірці. Адже це серце Одеси, Приморський бульвар, море, порт, морський порт, попереду дюк, фунікульор. Ось тут готель Лондонський, а ось тут готель Версаль. Там, як зазвичай, що коли мій Олешка був маленький, запрошують на, е, подивитися на ядовитих е, рептилій, а так само подивитися на метеликів. Нічого не змінюється. І здається, що життя завмерло. І здається, що немає війни. І так би цього хотілося. Так би хотілося, щоб не бехкало, і щоб люди не лякалися. Дуже хотілося б, щоб ми вже перемогли на своїй Богом даній землі. А зараз я маю величезне щастя робити вам цей лагідний, вечірній, спокійний репортаж. Зараз пів сьомої вечора. Ще один чудовий день в нашій неймовірній Україні. Приморський бульвар. Я знаходжуся у затишку чудових каштанів, платанів, під музику одеситів, тільки що прокурвавши площею театральною, роздивившись ще раз і ще раз і ще раз творіння неймовірних Фельнера і Гельнера, подякувавши їм за наш Чернівецький театр, за Одеський. Помилуючись фонтаном, пройшла вулицю Ришельєвською, розповіла вам про ті чудові хачапурі, про акції, які роблять шалений понеділок. Я думаю, що саме туди я піду на вечерю. Поспілкувавшись з величезною кількістю одеситів. Фантастика! Одеса мене дійсно зачарувала. І ця моя ідея приїхати в Одесу і зробити вам цикл репортажів була недаремною. Серце повело мене сюди. Я про це, навіть незважаючи на мої переїзди з одного помешкання до другого, до третього, з тим величезним кількістю чемоданів і куферків, мене не засмутило. А ще скільки буде багато. Попереду у нас французький бульвар, попереду у нас віла Філатова, попереду у нас відвідини дачі Ліпкіна і багато що чого. А сьогодні я хочу ще всіх привітати з неймовірними святами. Сьогодні Міжнародний день фотографії. Ви знаєте, Е, зараз для кожного з нас фотографія – це не тільки витвір мистецтва, а це проза життя, завдяки якому ми комунікуємо один з одним, завдяки яким ми можемо згадати ті моменти, які траплялися в нашому житті рік тому назад, два, три, чотири, п'ять. І це неймовірно. Усіх вітаю з цим святом. А ще сьогодні День бджіляра, тому я хочу привітати неймовірну родину Стефанків з Буковини, з Кельменеччини, з цим чудовим святом і усіх людей, які дотичні до цієї теми. Як би ми з вами жили, якби бджілки-працівниці не дарували б нам цей чудовий нектар, наш мед. І ще сьогодні я хочу привітати файне місто Коломию з храмовим днем, з днем народження, з серця Південної Пальміри, з міста Одеса, з любов'ю до вас, в неймовірних відчуттях, з Приморського бульвару. Попереду пам'ятник Пушкіну, попереду Думська площа, попереду мерія міста Одеса. І уся неймовірна Одеса, яка в жовто-блакитних прапорах. Одеса, яка розмовляє українською мовою, молодь це стовідсотково. І навіть люди літнього віку, коли ти комунікуєш, ти бачиш, що люди залюбки переходять, дещо підбираючи слова, але переходять на нашу рідну солов'їну мову. Ось такою я побачила Одесу в цей приїзд. Пройшло дванадцять років. Я за цей час відвідала десятки, десятки, десятки країн світу і знову повернулася до Одеси. Усіх запрошую в неймовірне місто Одеса. І Одеса – це не тільки море, це не тільки Потьомкінські сходи, це не тільки пам'ятник Дюку і оперний театр Дерибасівська. В Одесі так багато родзиночок, так багато нетуристичних, але неймовірно архітектурних і атмосферних двориків, будівель, історій, що сюди варто повертатися. Я однозначно скоро повернуся, то в мене, тому що в мене ще величезна купа не е, е, відвіданих об'єктів. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, па-па!